Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я хочу з вами поговорити стосовно того, що недавно відбулося. Так, стосовно ситуації навколо Венесуели, навколо Сполучених Штатів Америки. Я спеціально два, е, дві доби про це нічого не казав. Я дивився, е, уважно читаю, що про це думають в Україні, що про це говорять в Канаді, що про це кажуть в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах світу. Е, хтось погоджується і каже, що так, це класна історія, правильно все Трамп зробив. Хтось каже, що ні. Е, персонально я думаю, що це черговий крок на шляху до світового хаосу, так, який Трамп збирається зробити е, з цивілізованим світом. І в цьому відео я з вами поділюся і своїми доводами, і розповім вам, що кажуть канадці. Так, я маю на увазі не цих російсько-україномовних зрадників, які повтікали, навели бардаку у себе вдома, потім прибіжали сюди до Канади, і в Канаді тут зараз намагаються все розвалити, зраджують Канаду. А те, що кажуть е, дійсно канадці, так, патріоти Канади. Тож, тема сьогоднішнього відео дуже важлива, буде багато цікавої інформації. Дивіться, будь ласка, відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал, поставте вподобайку обов'язково, підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані, ставте е, вподобайки і не забувайте про ваші коментарі. Нагадую вам, що е, в Сполучених Штатах Америки залишається велика кількість адекватних людей. І американцям важливо знати, що про них думають в інших країнах. Тобто ваші коментарі зараз автоматично перекладаються на англійську мову, так само, як і це відео буде автоматично перекладено на англійську мову. І люди в Америці зможуть прочитати, що ви думаєте стосовно того, що відбувається зараз в Америці і взагалі навколо навколо всі, всього того хрен, хрендільця, так скажемо, який відбувається у світі. Як я вже сказав, люди розділилися на е, два лагері. Одні кажуть, що це класно, що Мадуро урод, він на це заслуговує. Так, тут немає спору. Так, те, що Мадуро диктатор, те, що Мадуро моральний урод і його треба судити, тут е, з цього спору немає. Всі на цьому згоджуються, погоджуються, і я також двома руками за те, щоб Мадуру покарали. Але е, все залежить від того, як реалізовується той чи інший арешт і ті чи інші дії. Так? І ось тут от виникає багато питань. Зараз е, багато хто і серед українців, і серед інших людей кажуть, що ось е, те, що зробив Трамп з Мадурою, тепер зараз напрягся Путін, і всі інші диктатори повинні напрягтися, і вони злякалися, і обісралися, і всі ці бла-бла-бла.
Я вам хочу нагадати, друзі, що за весь час, поки Трамп перебуває у владі, він жодного разу не назвав Путіна диктатором. Так? Тобто для Трампа Путін не диктатор, це перше. Більше того, Трамп жодного разу не назвав Путіна злочинцем. А Трамп жодного разу не назвав Путіна окупантом. Більше того, Трамп забороняє всім називати Путіна злочинцем, диктатором, окупантом і таке інше. Так, забороняє на світовому рівні. Він прям це каже, я забороняю. Він викреслює ці е, назви для Путіна із всіх офіційних документів, щоб такого ніколи ніде не було. А кого він називав диктатором? Я вам нагадаю, Зеленського, наприклад, він називав диктатором. Він декілька разів казав, що Зеленський нелегітимний президент. Він наполягає на тому, щоб в Україні пройшли перевибори. Тобто це, знаєте, це дуже такий серйозний поінт, тому що зараз іде хайп серед українців, так, де вони кажуть, от Путін злякався, диктаторам треба злякатися. А з чого ви взяли, що для Трампа Путін диктатор? Якщо ви це від нього чули десь, скиньте мені, будь ласка, посилання. Так? А ось те, що а, він Зеленського так називав, і те, що він в е, сторону України багато чого поганого казав, це факт, від якого відмежовуватися не можна. І тому я би тут був би дуже-дуже такий, знаєте, дуже осторожний з цими е, хайпами, що там тепер Путін злякався, а ми тут в Україні всі можемо бути е, на розслабоні, так? Тому що Трамп тепер за наш. За нас. Це перша така помилка, яку я зараз бачу серед українців. Друга помилка. Зараз чомусь всі вирішили, що Трамп захопив Венесуелу і що він зараз обрушить ціни на нафту, і Росія обов'язково впаде. Ну, перше, Трамп не захопив Венесуелу, так? Трамп захопив Мадуру і вивіз Мадуру з його дружиною. А режим як був, так і залишається. Трамп зараз намагається тиснути на той режим, але той режим каже, ну принаймні вголос заявляє, що він буде боротися. Тобто поки що немає признаку того, що Трамп зараз все це обвалить ці ціни на нафту. Це перше. Друге, не треба забувати, що навіть якщо Трампу вдасться захопити Венесуелу, чого ще немає, це різні речі, так? Треба розуміти, що захопити Мадуру і захопити Венесуелу – це дві різні речі, великі речі. Навіть якщо Трамп захопить зараз Венесуелу, коли це станеться, скільки часу це займе на те, щоб він почав там розгортати цю нефть, нафту і добувати, і все це обрушити? Це велике питання, так? І чи готові зараз фінансово великі компанії туди йти і вкладати там мільярди? Це також велике питання. Тобто те, що каже Трамп, не означає, що це вже здійснено і що це так воно і буде. Навіть якщо ціни на нафту підуть донизу, То окей, для Росії це, звісно, буде погано, але ж Росія воює не сама. Якби Росію не підтримував Китай, Росія вже давно здохла. А низькі ціни для нафти, на нафту для кого класно? <laughs> Правильно, для Китая. Для Китая це буде процвітання. Тобто тут хрен редьки не слаще, повірте мені. І Китай сказав, що він не дасть програти Росії. І це також не треба забувати. Третій тезис, який я бачу, часто вспливає, це те, що зараз іде війна, і це Росія перша порушила всі міжнародні закони, тому Трамп може б також порушувати. І те, що зробив Трамп, це так нібито незаконно, але це е, все ж таки не він перший порушив, і всі ці бла-бла-бла. То тут я вам також можу нагадати, що війни у світі були і до дві тисячі чотирнадцятого року, і до дві тисячі двадцять другого року. Просто ці війни не стосувалися України, не стосувалися українців. Ці війни не були такі кроваві в Європі, тому на них ніхто не звертав увагу. Ну, йде війна там десь на Сході, там на, на Близькому Сході, або десь там на якомусь там африканському континенті, або десь там в Персидській затоці, або ще десь. Ну, нас же ж це не касається, не стосується, що там гибнуть сотні тисяч людей, що там геноциди влаштовували. Тобто це не перша, не перший раз, коли порушуються світові закони. Це треба розуміти, так? Було все це і до того, як Рашка напала на Україну. Тому те, що Трамп зараз порушив закони світові, це не виправдовує так, те, що Росія порушила, а тому і Трамп тепер також має право порушити а, ці світові закони і світовий порядок. І знаєте, ну от якщо дивитися так, от, да, от, ну от, от Рашка ж вже нарушила, тобто у нас був один великий гопнік, який прийшов і сказав, все, я все крушу, рушу всі закони. А тут з'являється ще один гопнік, який також вирішив, що законів більше не існує. Тобто раніше був один гопнік, проти якого боролися, законно боролися, так? Е, цивілізовані країни боролися по е, мірках закону. Це так, як працює будь-яке е, суспільство. Так? А зараз звернувся, з'явився інший гопнік, ще більше, ніж той гопнік, який був. І чомусь всі вирішили, що цей новий гопнік обов'язково буде бити першого гопніка, так? А з чого ви це взяли? Ну от з чого ви взяли, що Трамп налаштований на те, от Трамп зараз гопнік, це реальний гопнік, це людина, яка порушила закони. Далі ми підемо, які саме закони вона порушила. Тобто це реальний гопнік. І з чого ви взяли, що цей гопнік піде бити інших гопніків? А чому вам не приходить на думку, що ці гопніки просто між собою домовляться? Той скаже, я гопню у своєму районі, а ти у своєму районі. І ми давай будемо там якось між собою, не будемо зі зіштихатися? А? Чому вам це не приходить до тями, така думка? Е, порушення законами однієї людини, одно, з'явлення одного гопніка не виправдовує порушення таких же самих законів іншою людиною і появленням іншого гопника. Це моя персональна думка, це моє персональне відношення до того, що відбувається. Так? Тепер чому я кажу, що е, Трамп порушив закони? Трамп порушив не тільки світові закони, так? Він напав на незалежну країну, він там відбомбарду-, він відбомбардувався, він зробив кіднепінг, він викрав лю- людину. Він порушив навіть закони тієї країни, яку він повинен е, захищати. Так? Закони країни він повинен захищати. Для того, щоб робити таку операцію, він принаймні повинен був мати дозвіл Конгресу. Але він, Конгрес навіть не поставив, він не повідомив Конгрес, що він збирається робити. Ніхто з конгресменів це не знав, що це буде відбуватися саме так. Це є порушенням вже не просто світового порядку, це є порушенням законів країни, де він є президентом. І я вам хочу нагадати, що буквально декілька днів тому назад декілька конгресменів публічно зверталися до, до американської армії. Так, вони, ну я так розумію, що вони відчували, що щось відбувається не те, і вони зверталися відкрито, конгресмени зверталися і казали, е, а, а, армія, американські військові, ви повинні не виконувати злочинних наказів е, президента або будь-кого з керівництва Сполучених Штатів Америки. Так, тому що це, треба розуміти, це був злочинний наказ з боку Трампа. І е, американські військові виконали цей злочинний наказ. Так? Тобто е, Трамп не мав права давати такий наказ без дозволу Сенату, а Сенат не давав такого дозволу Трампу. І, а Трамп надав цей наказ, і американські військові виконали цей злочинний наказ. Тобто Трамп не просто порушив світовий порядок, Трамп порушив закони своєї країни. І тут ми з вами переходимо до наступного тезису, знаєте, де зараз кажуть, ось дивіться, як треба проводити спеціальні операції. Путін в двадцять другому році напав і перевернув все це в кроваву війну, яка вже тягнеться чотири роки, а Трамп все зробив за п'ять годин. А чому ви це порівнюєте з дві тисячі двадцять другим роком? Мені, наприклад, це більше нагадує дві тисячі чотирнадцятий, Крим наш і розв'язання війни в Донбасі, а не дві тисячі двадцять другий рік. Чому? Я вам зараз повідомлю. Як на мене, і Крим наш, і те, що зараз створив Трамп в Венесуелі, це тест.
Це тест на те, а чи буде армія в дві тисячі чотирнадцятому армія російських орків, а в дві тисячі двадцять п'ятому армія вже американських виконувати злочинні накази президента. І так, ми з вами бачимо, що і тоді Крим наш, і розгортання війни в Донбасі російські орки зробили це. Так, вони виконали злочинний наказ президента Росії. Так само і зараз тут американські військові виконали злочинний наказ їхнього президента. Для мене, що тоді дві тисячі чотирнадцятий, що зараз, це тест, це коли президенти перевіряють готовність своїх військових виконувати незаконні злочинні накази. А не треба порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком. Хочу вам ще раз нагадати, що досить довго в Україні ніхто не вірив в те, що росіяни зможуть іти і вбивати українців. Смішані сім'ї, родини, рідні і по, і по ту, і по ту сторону кордону, друзі, однокашники, скільки всього зв'язувало цих людей, так? І ніхто навіть не міг думки такої прийти, кого б запитати, сказати, що піде українець вбивати росіянина або росіянин прийде вбивати українця. Сказав би, ви що, вальтануті? А що ми маємо? Ми маємо те, що маємо, так? І тоді, тоді Путіну треба було перевірити, а чи виконають його армійські ці злочинці злочинний наказ іти вбивати своїх рідних, близьких, друзів, однокашників, чи може не виконають, тому що він тоді не був впевнений, що російські військові це виконають. Так само і Трамп, на мою поглядку, на мою думку, зараз перевіряв, чи може він е, довірятися стовідсотково своїм військовим. Навіщо йому це треба? Ми з вами переходимо далі. Тепер нагадайте мені, будь ласка, чи чули ви хоч раз від Трампа якісь погрози в бік Росії? Або погрози, серйозні погрози в бік Китаю, наприклад? Я не чув, от чесно, не чув. Але погрози в бік Європи, погрози захопити Гренландію, погрози захопити Канаду, захопити Мексику від нього йдуть кожного разу все частіше і частіше. І з чого ви взяли, що ця репетиція з Венесуелою не є підготовкою до атаки саме цивілізованих країн? І ми з вами бачимо, що, знаєте, оце от торгівля наркотиками, так, він же ж напав на Венесуелу і викрав Мадура.
Під е, прикладом, що там та йде наркотрафік. Але він і Канаду звинувачував, тому що з Канади йде наркотична, наркотичний трафік до Сполучених Штатів Америки. Він тому ж самому і Мексику звинувачував. І ви не бачите в цьому якихось там співпадінь з тим, що відбувалося в Європі в дві тисячі чотирнадцятому, потім в дві тисячі двадцять другому році. З чого ви взяли, що Трамп збирається битися з іншими гопниками? Трамп чітко каже, і не треба тут за нього додумувати, він чітко і відверто каже, мені потрібна Гренландія. Так? Тобто мені начхати на те, що там Данія володіє цією Гренландією, мені потрібна ця земля, і я її заберу тим чи іншим способом. Це погроза не Росії, це погроза не іншим диктаторам, це погроза цивілізованим країнам. Трамп чудово розуміє, що якщо він нападе на Гренландію, то вимушені будуть заступитися інші країни, європейські країни. Так? Тобто він погрожує в даному випадку е, миросвітовому порядку е, саме розвинених цивілізованих країн, а не диктаторських країн, не узурпаторських країн, не вурдалакам він погрожує. Він відверто каже, мені потрібна Канада. Навіщо йому Гренландія? Те, що ну, з Гренландії немає наркоти, так? Слава Богу, він не звинувачує, що з Гренландії, що там у льдах вирощують наркотики і переправляють до Сполучених Штатів Америки. Він каже, це мені потрібно для того, щоб обороняти Сполучені Штати Америки. Але в Гренландії вже є американські військові. Ну, е, орендуй більше землі, збільши там свої бази і захищай себе, як тобі треба, так? Тобто це знову таки все брехня. Венесуела, наркота йому по барабану взагалі. Венесуела йому потрібна як нафта, забирати звідти нафту. Гренландія йому потрібна із-за корисних копалин, так? А не із-за того, що він там збирається щось когось захищати. Америку і для захисту йому потрібна Гренландія. Так само і Канада. Йому потрібна Канада для того, щоб в Канаді велика кількість різних класних елементів, які йому потрібні. Велика кількість пресної води, яка йому потрібна. Тобто Канада також йому потрібна не в плані того, що він хоче зробити щось гарного для канадців або якось там зробити класне для Канади. Ні. Канаду він хоче захопити, тому що в Канаді є багато різних ресурсів. Так само і Мексика. Тобто зверніть, будь ласка, увагу на ці фактори. І про те, що так і буде, я на цьому каналі казав ще рік тому тому назад. Коли мені казали: В'ячеслав, що ти там видумуєш? Якщо навіть Трамп скаже своїм оркам, реднекам, американським військовим йти захоплювати Канаду, то ніхто цього наказу виконувати не буде. Ми з вами зараз бачимо перший факт, коли злочинний наказ був, був виконаний американською армією. І я впевнений, що через півроку е, Ця армія, вона не буде нічим не буде відрізнятися від російської армії. Там вже майже немає ніякої різниці, і вона виконає будь-який злочинний наказ Трампа. По суті, Трамп вже захопив владу. Трамп вже не питає Сенат, Трамп вже не питає нікого, що йому робити. І тому Трамп вже не переживає навіть за ті проміжні вибори, які зараз будуть восені. Так? Тому що він чудово розуміє, що йому начхати на їх всіх. Він захопив всі силові ведомства в Сполучених Штатах Америки, і якщо хтось з ним буде там не згоден, він його або по судах затягає, або згноїть, або просто знищить. І все. Тобто Сполучені Штати Америки вже завершили перехід від е, класної, нормальної, демократичної країни до диктатури. Ми з вами бачимо, як з'явився ще один дуже великий гопнік на планеті Земля. І я впевнений, що від цього гопніка будуть страждати саме цивілізовані країни, а не те, на що сподіваються зараз дехто, розказуючи, що там Трамп, що там Путін злякався, що там це сигнал іншим різним узурпаторам. Ні, <laughs> ворон ворону глаз не виклює. Знаєте, у нас є така пословиця. Тож, друзі, те, що Трамп все ж таки, врешті-решт, нападе або спробує напасти на Канаду, я зараз ще більше в цьому переконаний. Зараз наш канадський уряд намагається робити все, що може для того, щоб е, підсилити свою оборону і для того, щоб мати можливість захищатися. Що зараз е, відбувається в Канаді? Канадці в цьому також впевнені. Зараз, якщо подивитися канадські е, різні е, сайти, канадські різні передачі, то канадці зараз в шоці. І канадці також кажуть, що скоріше за все війни зі Сполученими Штатами Америки нам не уникнути. Так само зараз реагують і в Мексиці. Як я вже сказав, в Сполучених Штатах Америки зараз дуже багато людей, які також це розуміють, які це бачать, які про це попереджають. І від, відкрито кажуть, що так, Трамп – це узурпатор, Трамп – це, е, ну, це не просто гопнік, так, Трамп – це злочинець. І зараз Трамп готує все більше і більше злочинів. І давайте ми з вами підтримаємо і канадців, і американців, які хочуть боротися з цим узурпатором, які хочуть, хочуть повернути Сполучені Штати Америки в русло до цивілізованих країн. Я не впевнений, що це вже можливо. Я, я на цьому каналі, ви знаєте, той, хто мене дивиться давно, я багато разів казав, що саме так і буде, що у американців було шість-вісім місяців для того, щоб скинути Трампа і не дати можливості цьому покидьку захопити повністю владу. На мене, як на мене, він вже захопив владу. Це чому він вже нічого не боїться. Він знає, що він зможе задушити, якщо треба буде, будь-яке повстання всередині Сполучених Штатів Америки або будь-яке незадоволення. Так, це треба розуміти. Тому давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. На цьому каналі ми з вами говоримо правду, ми називаємо з вами речі своїми іменами. Якщо ви не згодні з будь-якою з моїх тез, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Якщо ви згодні, також пишіть. Пишіть обов'язково, що ви думаєте стосовно того, що відбувається зараз у світі. Знову таки підкреслюю, що ваші коментарі і це відео буде дивитися багато американців. На сьогоднішній день відсоток глядачів на моєму каналі з е, Канади підріс буквально майже в три рази. Да? Тобто раніше це було там півтора-два відсотки, зараз канадців, шість відсотків канадців дивляться наші з вами відео, тому що відео перекладається на англійську мову. І виріс значно відсоток глядачів зі Сполучених Штатів Америки. Там також майже шість-сім відсотків нас зараз з вами дивиться. Тому це дуже важливо доносити нашу думку, доносити вашу думку до американців, до канадців. Будь ласка, підтримуйте класних людей, підтримуйте класних американців, класних канадців. Давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на канал, від вас вподобайка, від вас коментар. Будь ласка, скиньте посилання на це відео в всіх соціальних мережах. Нехай люди знають, що відбувається насправді. Ну, а від мене, як завжди, чесні новини. На жаль, останнім часом ці новини не зовсім класні, не зовсім такі, знаєте, підбадьорюючі. Але маємо, що маємо. Ми ще маємо час і у нас ще є можливість надавати мудаках по зубам. Тому давайте будемо з вами битися разом. Я з вами на цьому буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!